Намасте! Сьогодні я представлю 6 напрямків рухливості тазостегнових суглобів. Перший напрямок – це флексія. Другий – екстензія. Третій – абдукція. Четвертий – Adductio. П'ятий – супінація. Шостий – пронація. Чудово! Переходимо до адхомобілізації. Рахунок 5, 5, 6, 6 і 7, 7. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Далі у нас адхосила. Ми робимо режим 3-3, і це буде у нас прес. Лягаємо, відтягуємо спину, руки за голову. 3 у нас активні і 3 у нас будуть із довдихами. Поїхали. 1. С, С, С. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Вгору. С, С, С. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. С, С, С. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. Довдих. 1, 2, 3. С. Молодці.
Далі у нас пір та реципрокне гальмування. Розпочинаємо з бадха конасани. Відтягнули ягодиці назад, розкрили наші ноги. Асана називається по-іншому метелик. Відчули наш максимум. Робимо пір, постізометричну релаксацію. Підібрали трішки наші ноги. І тепер руками тиснемо на ноги, а ногами на руки. На рахунок 10. По 10 балів на балів 5. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. І з видихом дозаглибились. Далі ми робимо з вами реципрокне гальмування. Ми підзбираємо трішки наші ноги, ложимо руки під ноги і тепер натискаємо колінами на руки. Активність нашого агоніста розслабляє антагоніст. Тиснемо. Чудово. Вдих. І з видихом за рахунок тазостегнових ми розкриваємося, не за рахунок колін. Добре, переходимо далі у наш повздовжній шпагат. Беремо кирпичики. Відчули максимум. А тепер збираємо уявно наші ноги, робимо пір. Стягуємо, так наче ми килимок хочемо стягнути ногами. З 10 балів на 5 балів постійний у нас рух. Стягуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і з видихом дозаглибилися. Чудово. Переходимо до реципрокного гальмування. Як ми його робимо в поперечному шпагаті? Ми маємо втомити нашу ногу, піднімаємо ногу, розвертаємо носочок і стоїмо, поки нога наша не втомиться. Так ми робимо на одну сторону. Нога втомилася. Переходимо на іншу, втомлюємо іншу і йдемо далі у наш поперечний шпагат на видохі. Дозаглиблюємося.
Чудова робота. Переходимо до повздовжнього шпагату. П'яточка на себе. Права нога в мене вперед, ліва назад. Ліва носочок, я впираюся, щоб мій таз не розвертався. Дозаглибилася на максимум, підзібралась трішки і п'яточку тягну на себе, а коліно до п'яточки. Такий рух, наче я хочу зібратися з 10 балів на 5, на рахунок 10. Стягуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. І з видихом дозаглибилися. Чудово. Переходимо до реципрокного гальмування. Просто змінили ноги. Тепер у нас ліва пішла вперед, а права пішла назад. У шпагаті повздовжньому це у нас буде реципрокне гальмування. Чудова робота. Переходимо до Агні Стамбхасани. У мене погано розкриті тазостегнові, тому я покажу те, на що я поки можу показати. Фіксуємо нашу ногу, носочок на себе, щоб убезпечити наше коліно. Так. І намагаємося за рахунок тазостегнового опустити коліно до полу, до нашої ноги. Робимо ПІР, позіметричну релаксацію. Ми надавлюємо рукою на коліно, а коліном тиснемо на руку на рахунок 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. І з видихом дозаглиблюємося видихом. Добре. Тепер ми робимо реципрокне гальмування. Ми піднімаємо трішки ногу і тепер коліном тиснемо на руку.
Пам'ятаємо, що це активність агоніста розслабляє антагоніста. Так? Вдих. І дозаглибились з видихом. Пам'ятаємо, що коліно не має тягнутися, має бути розкриття в тазостегновому суглобі. Нога у нас активна. Чудова робота. Те ж саме ми робимо на іншу сторону. Вкладаємо ногу, фіксуємо, підзбираємо трохи і тиснемо. На рахунок 10 тиснемо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дозаглибилися. Добре. Піднімаємо, фіксуємо ногу. Ми пам'ятаємо, що наші ступні у нас також активні, і ми тиснемо коліном на руку. Це ми маємо з вами, пам'ятаємо, що це в нас реципрокне гальмування. Чудово. Зробили реципрокне гальмування, вдих. І з видохом дозаглибилися. Добре. Що ж, на сьогодні все. Дякую.